Вірую, вірую,
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо?
стомлені спасеш.
Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!
Дві тисячі років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко ми кайдана.
Україна! Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей.
Не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Журналісти вимагали головного міліціонера відповідати за своїх підлеглих, які мовчки стежили за сутичкою і навіть не намагалися зупинити бійців.
Но я не вижу там вины.
Вирішується доля нашої країни. Як особисто кожен з нас може вплинути на цей процес?
Якщо ми хочемо кращого, ми мусимо повалити цей режим. Це однозначно. А зараз головна задача – підтримати тих, хто зараз в Києві. Хто має таку можливість, треба їхати, треба добиватися, бо ця влада не зрозуміла, в якому вона опинилась становищі. Весь світ зрозумів, влада не зрозуміла.
Порядок, стриманість, інтелігентність, воно завжди було характерною рисою українського народу. І не можна перетворювати любу ситуацію в бардак. Люди повинні розуміти, що кінець року і закликати до таких гасел революційних в країні, коли в країні не виплачується зараз і заробітня плата, і пенсії, це дуже необдуманий вчинок.
Ну, якщо буде кожен брати участь у даній ситуації, наприклад, ці мітинги, то може щось і зміниться. А можливо, це все спровоковано владою.
Я е, дуже щиро е, налаштована і люблю е, свою державу, свій народ. Але я бачу е, розрішення цієї ситуації тільки в тому, щоб Україна набула статус позаблокової держави. Ми знаходимося в центрі Європи. В нашій столиці стоїть прекрасний пам'ятник центра Європи. Ми дуже свідома, інтелігентна нація. Чому ж нам е, ще от так виявляти свою несвідомість через такі розбурхані емоції? На мою думку, найкраща позиція для всього українського народу і для держави в цілому – це буде статус позаблокової держави, коли ми будемо справа дружити з європейською спільнотою і зліва спільнотою наших братів слов'янської нації. Це найкращий вихід, мені здається. Україна має всі ресурси, всі можливості для того, щоб підняти свій статус на кінець на такий рівень, щоб вона не була лакомим кусочком ніколи і ні для кого, а щоб всі хотіли товаришувати саме з Україною. Ось така моя громадянська позиція.
Ви дивитеся програму «Вірую». Вітаємо вас, друзі! Погляди людей всього світу прикуті до України. Сьогодні вирішується доля нашої країни – залишатися нам вільною, незалежною європейською державою, а чи опинитися десь на задвірках імперії та й, мабуть, історії. Як кожен з нас особисто може вплинути на цей процес? Сьогодні це та інші питання спробуємо з'ясувати в розмові з нашим гостем, старшим єпископом Церкви християн віри Євангельської України Михайлом Паночком. Михайле Степановичу, вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо дуже за те, що ви згодилися приїхати до нас.
І перше наше запитання. Як відомо, сьогодні мільйони українців вийшли на Євромайдан, чи в Києві, чи в своїх містах. Де сьогодні церква?
Питання дуже цікаве. Найперше вітаю всіх телеглядачів, які, напевно, з великою цікавістю хочуть знати нашу думку і місце, роль церкви. Однозначно церква має бути з народом. Якщо церква не з народом, вона втрачає свою сіль, вона втрачає свою суть. Тому що Христова церква, вона є для суспільства, для народу, ви світло для світу. Нема світла – темрява. Ви сіль для землі, нема солі – все гниє. І, власне, моя позиція в тім, що церква найперше, вона повинна возносити свої молитви до того, хто тримає все в своїх руках. Вона має сказати Богові те, що її хвилює, те, що її тривожить, те, що її в кінці кінців болить, бо люди, які стоять на Майдані, це і є члени або прихожани із якихось церков, які існують в Україні.
Де сьогодні повинна бути церква? Що, принаймні, вона має робити, на вашу думку?
Вона має бути серед тої частини населення, яке вірить в цю церкву.
Я думаю, взагалі не повинна втручатися. Тільки, можливо, висловити якусь там думку щодо насильства, а інакше в ніякій мірі.
Безумовно, наші люди завжди були духовні, і духовенство має бути також свідомим і закликати людей не до політики, а до духовної рівноваги, спокою, внутрішньої гармонії. Тому що те, що наша молодь сьогодні стоїть і мерзне на Майдані, це аж ніяк не робить її духовно свідомою настільки, що їх завдання вчитися. Європа відкрита, в Європі нічого немає безкоштовно. Треба правильно роз'яснювати людям, що задарма ніде нічого не дають. І от в цьому я бачу велику роль духовенства, тому що наша молодь все-таки прислухається до думки своїх духовних наставників.
Ми не раз чули в наших програмах, що Бог понад усім, і Він контролює геть всі процеси, які відбуваються на землі. Чи можемо ми бути певними, що Бог контролює і цю ситуацію?
Звичайно, Бог бачить всю ситуацію, але ми маємо розуміти такий а, таку деталь, що якщо люди миряться, скажімо, із беззаконніям, і воно їм подобається, то Господь не буде втручатися, якщо люди полюбили таку систему, хоч буде за це Бог спитає, чому ви це полюбили, і це дасть наслідки в того вибору люди пожнуть самі. Не можна казати, що все залежить ніби тільки від Бога, і не можна сказати, що все залежить тільки від людей. Божа правда викладена в Святому Письмі, і Бог все знає, все бачить, все прекрасно і так далі. Но людська воля ніколи не насилується Божою волею. Бог завжди звертається до людей, щоб вони послухались, щоб вони вибрали добру дорогу. Як добрий батько радить своїм дітям, не йдіть туди, бо вам буде погано. Не робіть цього, бо ви будете від цього страждати. Але коли людина це любить, і вона це вибирає, для Господа це сумно, бо він знає, які наслідки вибору ту людину чекають. І тому ситуація в Україні, звичайно, Бог все бачить, але він дуже би хотів, я це знаю і переконаний з Писання, що Бог хоче для України добра, сто відсотків. А, ну, це таке загальне поняття «хоче добра». По суті, якщо люди бачать неправду, таку, знаєте, по-російськи вопіющу, таку крикущу неправду зі сторони органів влади, і ми це кажемо прямо, влада повинна робити висновки з цього. Бо влада має існувати для людей, вона має служити людям, а не обманювати, а не бити людей. Вона має карати злочинців, але не карати людей, які мають право по Конституції висказати, висловити свою позицію громадянську.
А чи Бог контролює ситуацію, яка склалася в нашій державі?
Філософське питання. Бог завжди контролює. Бог терпеливий. Бога треба вірити, Бога треба слухати, на Бога треба надіятися. І треба робити все, щоб якомога більше нашого населення було віруючим, а не атеїстами.
Ну, я віруюча людина і тому думаю, безперечно, що так.
Сьогодні можна почути багато закликів і гасел. Серед них як такі, як Україна – це Європа, а також можна іноді почути, і це особливо вражає, коли вони звучать з уст молодих, молоді наших, смерть ворогам. Адже складається враження, що такі молоді люди просто не розуміють, до чого вони закликають. Де знайти оту золоту середину, на які гасла, на які звернення Бог готовий відповісти?
Звичайно, що в такій ситуації, яка склалася в Україні, можуть проявлятися різні емоційні такі всплески.
І треба до того віднестися спокійно, тому що навіть в одній сім'ї є різні дітки, різні сприйняття тих наших е, подій, які є навколо нас. І не треба з цього робити великої трагедії. Но в основному має бути виважена, розумна позиція. Тобто ніяким смерть ворогам не повинно звучати, це моя тверда позиція, бо в нас є ворог один. Це диявол, це є дух злоби, який запоморочує розум людям. І не треба, щоб був Майдан. Ще до Майдану, подивіться, як ворог людей тихенько обманює. Масовий алкоголізм, неправда, розводи. Хіба це не робота ворога? А що з ним ніхто не хоче воювати? Правда? От. Але коли ворог лукавий починає, проникнувши в вищі органи влади, і вони починають робити зло, оце тоді наступає оця е, точка, оця, де може статися соціальний вибух. І мудрість влади – це передбачити. Мудрість влади – вийти до людей, мудрість влади – йти по закону, а не по беззаконному, власне, шляху. І мене, власне, хвилює, що наша влада перша порушує закони. Ми це можемо, я можу це сміло сказати, я це кажу, на різних рівнях не можна порушувати закони. Ви маєте бути взірцем для людей, а не раз ми влада, для нас закону не існує. Це є нонсенс, такого не може бути. І от, власне, така позиція привела до того, що люди вже, оця остання капля, навіть е, я висловив позицію нашої церкви, зразу ж таки, як сталося оце побоїще кроваве, яке дуже схвилювало всіх нас, ми від імені нашої церкви зробили таке звернення, такий відгук, таку заяву, що, власне, оце беззаконня, оця жорстокість, яка проявилась, це була остання капля, яка викресала іскру людського гніву, причому справедливого обурення. І друге, я дуже вдячний Богові за мудрість нашого народу. Мені так якби, ну, відкрилося, наскільки вже от друга революція після, або другий Майдан, скажімо так, не революція, перепрошую, от, другий Майдан, і українці демонструють всьому світу височезну культуру. Французам далеко, вибачте, іншим народам далеко, які хоча й живуть в Європі, дай їм оці проблеми українські, вони будуть тріщати по швам. А наш народ терплячий, наш народ такий, я би сказав, виважений, такий хоче правди, проситься просто і такою культурою вийти.